Вітаю, мої маленькі друзі! Пропоную сьогодні вам пізнавальну подорож у країну ввічливих слів, а допоможе нам фея вічливість. Разом зі мною вирушай і всі слова запам'ятай. Ну що, поїхали? Ось і перша зупинка – привітання. А які слова привітання ви знаєте? Правильно, вітаю. А ще можна привітатися словами доброго ранку, добрий день, мої вітання. Ну що, малята, поїхали далі. Зупинка чемність. Діти, а які чемні слова ви знаєте? Правильно, дякую. Дуже вдячний. Спасибі. Щиро дякую. Ну що, малята, їдемо далі подорожувати країною ввічливих слів. Зупинка прохання. Друзі, а які слова прохання ви знаєте? Правильно, будь ласка. А ще можна казати дозвольте, будь ласка. Дуже прошу. А наша подорож країною ввічливих слів продовжується. І наступна зупинка – перепрошення. Діти, а які слова ви говорите, коли когось ненароком образили? Так, правильно, вибач. А ще можна казати прошу пробачення, вибачте, будь ласка, перепрошую. Ну що, малята, вирушаємо на останню зупинку? Наша остання зупинка – прощання. Друзі, а які слова прощання ви знаєте? Так, вірно, до побачення. А ще можна казати на все добре, до зустрічі, прощавайте. А щоб ви краще запам'ятали ввічливі слова, пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Якщо настав світанок, вітайся. Що треба казати? Вірно, ми кажемо добрий ранок. Ще так вітаємось, малята. Як стемніло, кажи. Вірно, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм кажи.
Вірно, привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Молодці, малята, ви добре впоралися із завданням. І я впевнена, що ви всі чемні і ввічливі діти.